Виявлення і протидія політичній корупції – справа кожного. У разі наявності у осіб відомостей щодо порушення обмежень при наданні чи отриманні фінансової підтримки партіями, порушення фінансування передвиборної агітації або агітації з референдуму, порушення використання коштів державного фінансування статутної діяльності партії, інших можливих фактів корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень. Вони звертаються до Національного агентства з питань запобігання корупції з такими повідомленнями по телефону, під час прийому громадян, до канцелярії або в поштову скриньку в холі НАЗК, надсилають поштою, надсилають через веб-сайт або через електронну пошту. Пильний нагляд громадськості за фінансами політичних партій та повідомлення про такі порушення може допомогти протидіяти політичній корупції. Про те, що можеш зробити ти для протидії політичній корупції, дізнайся тут.